Я сподіваюся, що пиляють зазвичай ті, які сухі, які становлять якусь небезпеку. Але якщо це молоде нормальне дерево, то тут дуже багато питань.
Ну, попиляли, так посадять нові. Ну, вони ж красоту наводять, садять, ну, що тут скаржитись?
Вони всі хворі, тому що за ними не доглядаються. В чому взагалі проблема з цими коріннями? Вони проросли в колектор і на нього накопичується весь бруд. Тобто він працює вже з самого початку не на повну потужність.